Є запис. Доброго дня.
Добрий день.
Е, Новини Закарпаття. Скажіть, будь ласка, прокоментуйте е, ваше відношення, ваше ставлення до того, що е, в Мукачеві зняли угорський символ е, Турул е, на замку Палан. Паланок.
Ну, дивіться, я сам не політик і політикою не займаюся. Я вважаю, що зняття цього турла, якщо це було е, дуже важливо для е, міста, можна було б говорити з тими, хто його ставив двадцять років назад, і якось це більш е, е, інтелігентніше зробити. Розумієте, бо е, любий символ є символ для всіх людей. І я не буду зараз е, е, погоджувати якісь там принципи, бо кожен має свої принципи. Але я вважаю, що це треба було якось е, зробити разом з тими людьми, які це ініціювали. А ініціювали це е, е, Мукачевець Імре Пак, ініціювала це е, міська рада, е, е, тодішній голова м, Мукачівської е, спілки, я знаю, угорців, тодішній е, голова виконкому. Я не впевнений, що я правильно це говорю, але просто я завжди кажу, що люба проблема має рішатися за столом переговорів. І якщо люди домовляться, то немає ніяких проблем.
Значить, ви не підтримуєте таке рішення?
Що?
Ви не підтримуєте таке рішення?
Звичайно, я не підтримую рішення, бо це не може бути рішення, яке прийнято о, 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 особисто <clears throat> декількома людьми. Е, і це було колись п'ятнадцять-двадцять років назад зроблено е, з згоди е, цього ж е, е, керівництва.
Говорять, що е, Віктор Балога хоче повернути обратно Турул, щоб згодити свою, ну, як згладити свою вину, і, но при умові не на місце, де поставили тризуб, а з іншого боку замку Паланок.
Ну, бачите, це те ж саме, що я говорю. Завжди за переговорами можна вирішити питання, любе. Розумієте, кожна сторона має трошки поступитися, і туди буде якийсь консенсус, де буде злагода і мир. Це моя філософія.
Добре, гарно вам дякую.
Дякую вам і всього доброго.